Друзі, всім привіт! Вітаю вас із ВНЛО. Значить, Зеленський офіційно визнав, що в Україні є бусифікація. Дивимося це інтерв'ю, де він називає, що такий факт визнає, що в Україні є бус- бусифікація. І якби цей новий контракт, що він предложив для молоді, типа це вже не бусифікація, а до цього була бусифікація. Значить, давайте подивимося коротенько.
Всі почали розуміти, що з'явився контракт. Мені здається, це було дуже правильний, вірний крок з нашого боку. Це такий, знаєте, ну, ну правильний крок, коли це, я то кажу, не бусифікація, так? І не цей виклик, який а, іноді буває, а, а, але дуже серйозна історія, коли пропонується контракт молодим людям, якщо вони самі по собі хочуть, то вони приходять. Це дуже зрозуміло, до речі, американським партнерам, тому що у них вся армія контракту, так? І це їм зрозуміло, що тут пропонується контракт.
Ну, як вам, друзі? І взагалі я вам скажу, що Україна за останні роки дуже змінилася. Зараз ви побачите наступне <laughs> відео, це трошки навіть смішне відео, але в Україні вже виник новий такий рух. Раніше був дорожній контроль, да, якісь там їздили, там доколупувались до поліцейських, там права, чи соблюдають права людини, чи не соблюдають, там знімали це на відео і тому подібне. А зараз в Україні вже вийшов Т Ц К-контроль. Ну, я не знаю, чи треба назву придумати, чи Т Ц К-шний контроль, чи, ну, не знаю. Зараз ви подивитесь відео і напишіть коментарі, як би цей рух назвати. Зараз ви побачите представника цього руха. Дивіться дуже-дуже уважно. І дивіться до кінця.
Ну що ж ви наробили? Ну, ну дивіться, блін.
То не наш.
Ну, йо-майо, та ви ж наїхали тільки що. Все, з вас три гривні. На карточку мені скинете?
Чуєш, мужик, а тобі повістку вручить? Чесно, кажу, в мене є з собою.
Яку повістку?
Таня, де? Обикновенно натуральну повістку.
Так а до чого тут повістка? Я просто сказав, що ви роздавили яйце.
Визиваємо адміністратора. І зараз будемо оформляти. Роздавили яйце те, що он десь де лежить.
А до чого, а до чого тут повістка, я не можу зрозуміти.
А хорошо, ваші документи, пожалуйста.
А хто ви такий? Що ви хочете мої документи?
Ну, а ти чого до мене зі своїми яйцями пристав?
Ну,